It's gonna be a long video. Всім привіт, це канал Брудної Стіни, а я Папа Justify. Попереднє відео отримало якийсь просто неймовірний фідбек від вас. За допомогою Дюни я отримав можливість монетизації свого каналу, за що вам дуже-дуже дякую. Сподіваюсь, що це стане початком нашого з вами довгого та цікавого шляху. Та менше з тим, така активність мотивує мене, а вже ж робити ще більше. І ось це відео буде ще одним доповненням до ось цього відео. Цього разу поговоримо про ще один релігійний орден, виключно маскулинний орден. Його назва Бене Тлілакс. При цьому я намагатимусь охопити як можна більше контенту, пов'язаного з цим орденом, тобто технології, тренування гільд-навігаторів, створінь під назвою Гола і багато-багато чого ще. Тому це відео буде доволі довгим. Але перед тим я хочу сказати, що без спойлерів це відео було б дуже-дуже коротким, бо у фільмах Вільньова про Бене Тлілакс майже нічого немає, та й у першій книзі взагалі то не так вже й багато про них сказано. Вони з'являються скоріш вже з другої книги, де починають грати все більшу і більшу роль. Хоча у фільмі є одне виключення, про яке я вам розкажу в основній частині відео і навіть покажу. Взагалі я не можу не розповісти про цей орден, бо без нього всесвіт Дюни та сили, які її контролюють, буде неповним. Тепер щодо назви ордену. Я прослухав інтерв'ю Герберта, бо хотів зрозуміти, як правильно називається та промовляється назва цього ордену. І ви б тільки знали, скільки варіантів існує. Тлейлаксу. Саме так я їх називав до цього моменту. Тлейлаксу, Тлілаксу, Лілаксу, Лілаксу і так далі, і так далі. Причому сам Герберт від одного інтерв'ю до іншого називає їх по-різному. Наголос ставить по-різному. Але частіше за все це звучить саме як Бене Тлілакс або Тлілаксу.
Bene Tleilax way. Bene Tleilax way. Bene Tleilax way.
Тобто у слові таке враження, що є аж два наголоси, але все ж таки приємніше для язика та вуха, українського вуха, коли назва звучить саме як Тлілаксу. Ну а зараз саме час підписатися на канал, щось пишіть, тисніть лайки та поїхали. Бене Тлілакс або Тлілаксу, як їх частіше називають, були групою таємних генетично змінених людей, які населяли планету Тлілакс, єдину планету, яка обертається навколо зірки Талім або Талім. Я не впевнений, як правильно ставити наголос, тому пишіть у коментарях свої варіанти. Але, скоріш за все, все ж таки Талім. Звичаї, методи та етика Бене Тлілакс викликали широку відразу з боку інших культур відомого всесвіту. Реакція, яка не тільки не зупинила Бене Тлілакс, а навпаки тільки розігріла їхній голод з того, щоб підкорити своїх суперників своїй волі.
І, як ви вже зрозуміли, це доволі ворожа фракція. Бене Тлілакс виникла з екуменізму релігійного вірування під назвою Дзенсуні. Дзенсуні – це деномінація будисламу, відомого багатьом культурам, поширеним у відомому всесвіті. У більшості випадків у Дзенсуні вірили ті культури, які походили від знедолених або поневолених народів. Вони починали свій шлях як суто релігійна група. Це трапилося ще до початку джихаду Муаддіба. Згодом вони почали приховувати свої релігійні вподобання та стали широко відомі як таємна гільдія генетичних маніпуляторів. Так от, пам'ятаєте, я на початку сказав, що у фільмі Вільньова немає майже нічого пов'язаного з Тлілаксу. Так от, оця потворна хрінь з головою людини та тілом павука, її, до речі, немає у книзі, скоріш за все є витвором саме Бене Тлілакс, бо тільки вони здатні на подібні експерименти з генетикою та мутаціями. Або ще існує така менш реальна теорія, яка дозволяє нам подумати, що ця істота була дружиною доктора Юе. Так, ви правильно мене зрозуміли. Дружина, яку барон Харконен перетворив на цю потвору, бо барон обожнює секс, в тому числі і з маленькими дітьми. Тож, можливо, він за допомогою Тлілаксу перетворив дружину Юе на ось цю химерну істоту. Більше того, я б не здивувався, що він навіть міг потім займатися з нею сексом. І ні, я не жартую, барон реально настільки любить, скажімо так, садизм та експерименти. Тлілаксу були за своєю суттю ізоляціоністською культурою, в якій домінувала сувора ієрархія та релігійна старанність. Вони довго зосереджували свої зусилля на генетиці та прагненні духовного піднесення через фізичне вдосконалення. На відміну від Бене Гесерет, їхня культура та релігія свідчать про крайній саме чоловічий шовінізм. Тобто це буквально контрапункт крайнього жіночого шовінізму у Бене Гесерет. Повна протилежність двох орденів, які прагнуть в принципі однієї мети. Тлілаксу дотримувалася суворої та палкої духовної ідеології, яка походить від теології Дзенсуні та Дзенсуфі. Як і в більшості культур у відомому всесвіті, їхня віра була монотеїстичною. І хоча вони не надавали великого значення гігантському піщаному хробаку, як це робили всі фремени, скажімо, вони приписували велике значення Лето Атріду II, якого вони бачили як посланця богів. Деталі їхньої релігії в основному залишалися прихованими до прибуття високошановних матронів. Про них поговоримо в іншому відео. Після виявлення Тлілаксу, Бене Гесерет, які побачили в них своїх конкурентів у ментальному та фізичному вихованні, привели у дію свою шпигунську систему надто пізно, щоб виявити якусь важливу або компрометуючу інформацію про Тлілаксу.
Тлілаксу вчинили мудро, уклавши договір про невтручання з домом Коріно, тобто з домом імператорської сім'ї, та з космічною гільдією. Договір був взаємовигідний. Тлілаксу знали про свою безпеку, а дім Коріно та космічна гільдія перебували у впевненості, що охороняють всесвіт від шкідливих технологій, які могли розробляти тільки Тлілаксу. При цьому як імператор, так і космічна гільдія самі і експлуатували ці технології. Ці заходи були необхідні їм, оскільки Бене Тлілакс завжди розглядали війну, злидні і релігію як інструменти для торгівлі. Оскільки більшість проблем у цих областях включали в себе експлуатацію людей, технології Тлілаксу робили особливий наголос на генетичне виробництво та фахівців із психоневрології. Вони виготовляли мислячих людей інструментів для різноманітних задач: ліцьових танцюристів, голів, воєначальників, спотворених ментатів, докторів сукської школи, гільд-навігаторів і так далі. Але найвизначнішим прикладом їхніх досягнень є, увага, штучний меланж. Так, меланж за своєю структурою є органічним матеріалом, саме тому його майже неможливо підробити або зробити якусь копію без піщаних хробаків, які і виробляють прянощі. Але з цим завданням якраз таки впорались інженери Тлілаксу. Тепер ви розумієте, наскільки в них багато амбіцій та можливостей ці амбіції втілити. А тепер уявіть, що сталося, коли дім Гарконенів дізнався про те, що Тлілаксу мають можливість виробляти штучні прянощі, в той час, коли вони існують тільки на підконтрольному їм Аракісі. Більше того, прянощі приносять їм найбільшу частку доходів. Це сталося ще до історії, яку нам показали у першому фільмі. М'яко кажучи, Гарконенам це не сподобалось, тому ті, хто писав у коментарях, чому не можна просто виготовити якісь там штучні прянощі, бо такі технології у майбутньому скоріш за все існують, тепер маєте на це відповідь. Це майже така ж історія, як з нафтою та електромобілями сьогодення. Людство зараз має можливість повністю пересісти на електрокари, але на рівні держав є лобісти, які просто блокують ці рішення. За все існування Бене Тлілакс в якості частини імперії, починаючи з їх появлення і закінчуючи падінням бога імператора Лето II, Бене Тлілакс були об'єктами вселенської огиди, страху і недовіри. Навіть в часи конкурентного бізнесу та політики Веру Коріно та Атрідів вони були знехтувані та являли собою причину обурення через свою надмірну хитрість та підступність. Тлілаксу за винагороду вдовольняли технологічні потреби як великих, так і малих домів Лансраду. Але невід'ємною частиною угод між домами Лансраду та Бене Тлілакс було почуття провини, яке відчували покупці за наругу над завітами батлеріанського джихаду. Їхні експерименти та біологічні мутації були дуже близькими до того, щоб порушити незламні правила, які виникли після тієї жахливої війни. До речі, про батлеріанський джихад також буде відео.
Те, наскільки часто використовувалося образливе прізвисько «брудні Тлілаксу», наочно демонструвало те, наскільки оскверненними відчували себе люди через гріховну торгівлю з представниками ордену. Таким чином, ціле зібрання забобонів і фобій стало результатом цих страхів. Наприклад, фремени, як правило, відмовлялися від використання тлілаксіанських металевих очей, оскільки вважали, що будь-який власник цих очей буде таємно поневолений їх злими творцями. Брудна стіна, брудні Тлілаксу. Між нами, здається, є щось спільне. Ця друга частина відео буде розповідати про технології та досягнення ордену. Це могло бути окремим відео, але я вирішив, що можна все ж таки включити все це і сюди. Ви ж просили довші відео, ось я вам їх і даю. Аксолотль – це дуже цікава тварина. Вони мають унікальні здатності до відновлення втрачених кінцівок, хвоста, пошкоджених внутрішніх органів та навіть частин головного мозку. Тому ця маленька тварина становить великий інтерес для вивчення процесів репаративної генерації у нашій з вами реальності. А от у Тлілаксу це щось трохи більше, ніж тварина. Цей, так би мовити, пристрій, а якщо точніше, то жива істота-інкубатор, вирощує усіх Тлілаксу, а також і інших істот, наприклад, голів, про яких ми теж сьогодні поговоримо. Монополія на технологію належить саме Бене Тлілакс. У наступних книжках аксолотльчани, так їх ще називають, були реконструйовані для виробництва прянощів. І хоча технологію тримають у таємниці, згодом вона все ж таки відкривається. І відкривається вона у доволі страшній формі. Річ у тому, що ці чани, ці інкубатори є жінками Тлілаксу, які знаходяться у стані мозкової смерті. А найкориснішою частиною для чоловічої статі Тлілаксу є утроба цих жінок. В останній книзі під назвою «Дім Коріно» дається опис цих чанів. Це жінка, позбавлена головного та спинного мозку, яка використовується як інкубатор. При цьому тіло жінки в такому стані можна підтримувати багато століть. Також дається опис того, чому жінок Тлілаксу ніколи ніхто не бачив. Це пов'язано з тим, що всі жінки по досягненню дітородного віку перетворюються на аксолотль-інкубатори. І судячи з цього, Тлілаксу не можуть відкривати такі секрети чужинцям, інакше це призвело б до їхнього повного знищення. Гільд-навігатор – це найвище звання у космічній гільдії. Гільд-навігатори спочатку були людьми, які зазнали глибокої штучної еволюції в результаті впливу величезної кількості прянощів. Ну і авжеж цю штучну еволюцію проводили саме Бене Тлілакс. В результаті цього з часом гільд-навігатори набували іншу від людей зовнішність та унікальну здатність передбачення майбутнього.
Ця здатність дозволяла їм успішно обчислювати курс космічних кораблів хайлайнерів в ході міжзоряних перельотів. Такий тривалий та інтенсивний вплив прянощів призводив до того, що багато органів навігаторів згодом атрофувалися або деформувалися. У першу чергу це стосувалося очей. Як і у всіх живих істот, які споживали велику кількість прянощів, склера і райдужка навігаторів набувала інтенсивного синього кольору, настільки насиченого, що очі здавалися майже чорними. Голови та кінцівки навігаторів значно подовжувалися, на ногах з'являлися плавці, на кистях рук перетинки. Зовні вони ставали схожими на людиноподібних риб. Рот навігаторів набував ві-подібної форми, а ніс ставав схожим на клапан. І той, і інший орган були невеликими в порівнянні з величезним обличчям з пульсуючими скронями. Найбільш близько навігатора показав у своєму фільмі саме Девід Лінч. Хоча побачимо, що буде з навігаторами Вільньова. Дуже цікаво це побачити. Зміни тіл навігаторів заходили так далеко, що деякі сумнівалися, а чи лишалися вони взагалі людиною. Або ж вони трансформувалися у щось зовсім інше, щось більш автоматизоване. Змінювалися навіть їхні голоси та мова, якою вони розмовляли. Виючі голоси цих істот вимагали для спілкування з іншими людьми спеціальних транслюючих пристроїв, що синхронно перекладали їх мову на галакт. Галакт – це, так би мовити, сучасна мова імперії. До речі, ця мова має слов'янське коріння. Мало хто міг похвалитися тим, що бачив гільд-навігатора у реальному житті. Зазвичай вони ховали свою зовнішність навіть від агентів самої космічної гільдії, тобто навіть всередині гільдії їх мало хто бачив. Основною роллю гільд-навігаторів було управління гайлайнерами. Гайлайнери у Дюни працюють за принципом згортання простору. Ось тут у фільмі можна побачити, як крізь хайлайнер з'являється інша планета. І я впевнений, що багато хто з вас не помітили цього при перегляді фільму. Пишіть у коментарях, якщо хочете відео про те, чим відрізняється фільм від книги. Так от, гільднавігатори через складну систему гравітаційних полів, які лежали між початковою та кінцевою точкою маршруту, розраховували безпечний курс для своїх кораблів. Ця унікальна робота, яка була під силу тільки навігаторам, виконувалася за допомогою використання пророчих здібностей, що породжувалися надмірним впливом прянощів. Навігатори набували здатності бачити через величезні космічні відстані і заглядати крізь час у найближче майбутнє. Властивість навігаторів бачити крізь простір і час була дуже важливою для утримання космічною гільдією політичної влади, хоча вони начебто є аполітичними, ну звісно, а вже ж. Таким чином, космічна гільдія могла визначити силу супротивників, а також передбачати їхні найближчі дії. Коли на Аракісі розгорілося протистояння між великими домами Атрідів та Харконенів, які ви всі бачили у фільмі, гільднавігатори були стурбовані перспективою втрати контролю над потоком прянощів цієї планети.
Не маючи можливості прямого втручання у конфлікт, космічна гільдія кілька разів зверталася до ордена Бене Гесерит з проханням вплинути на ситуацію, але всі зусилля ордена були марними. Під час Аракійського повстання гільднавігатори обрали тактику невтручання. Коли Пол Атрід скинув падишах імператора Шадама IV, він змусив навігаторів прийняти його правила гри, погрожуючи в іншому випадку знищити взагалі всі запаси прянощів на Аракісі. Гільднавігатори загалом стали джерелом натхнення для кількох видів істот та персонажів у науковій фантастиці та відеоіграх. Ті ж навігатори з Warhammer 40 тисяч або радники з Half-Life 2 були натхненні саме книжками Френка Герберта. Гола – це клон, штучна істота, зомбі, конструкт, голем, називайте їх як хочете. Ця істота вирощується майстрами Тлілаксу в аксолотль-інкубаторах. При цьому вони використовують генетичний матеріал, який було отримано з мертвої людини, тварини тощо. Монополію на цей біотехнологічний процес спочатку мала тільки Бене Тлілакс, але пізніше у книгах Герберта цією технологією користуються також і Бене Гесерет. Бене Тлілакс контролювали свої створіння, вводячи їх у гіпноз за допомогою особливого певного звуку. Часто це був гудячий або свистячий шум. Першим гола, який з'являється у серії книг Дюна, є Гейт з Месії Дюни. Він є переродженням Дункана Айдаго, який загинув у фільмі «У всіх у вас на очах». Хоробрий Дункан загинув як справжній герой, але, як ви вже зрозуміли, на цьому його історія не закінчується. До подій книжки Месії Дюни гола були лише фізичними копіями, без пам'яті своїх первісних втілень. Проте великий стрес, наприклад, від спроби вбити когось, кому гола був глибоко відданий у попередньому житті, може зламати інтелектуальний бар'єр між свідомістю гола та життєвою пам'яттю його первісного втілення. Гейту повертається пам'ять Айдаго, і він, по суті, стає перевтіленням оригінальної версії себе, точною копією з повним контролем пам'яті та спогадів. Тому якщо вам було сумно від того, що Айдаго помер, бачте, все не так вже й погано. До речі, голів Айдахо було дуже-дуже багато. Врешті-решт, саме його голи стають досконалими клонами та створюються протягом одного-двох років буквально з однієї-двох клітин померлої людини. Чому я розповів цей спойлер? Тому що це відкриття має величезне значення для майстрів Тлілаксу. Вони, зрозумівши, що таке взагалі можливо, згодом використовують технології аксолотль-інкубаторів та відновлення пам'яті, щоб отримати фізичне безсмертя. Таким чином, кожен майстер Тлілаксу відтворюється після смерті, і потім йому повертають всю його пам'ять. І ви вже уявляєте, що таким чином він накопичує знання та досвід багатьох поколінь, що надає майстру Тлілаксу можливість планувати на довгі тисячоліття вперед.
Взагалі, майстри Тлілаксу – це лідери та розум Бене Тлілакс. У книзі «Єретики Дюни» в епіграфі зазначено, що сперма Тлілаксу не передається прямим генетичним способом і що майстри природно несприйнятливі до іксіанського зонду, пристрою опитування, який зазвичай може витягувати інформацію навіть з мертвих людей. Загалом Тлілаксу описують як невисоких людей із сірою шкірою, волоссям та очима, рисами ельфа та гострими зубами. Бене Гесерит підозрюють, що їхній вигляд має на меті заохотити інших недооцінювати їх, а вже ж спеціально. Тлілаксу є джерелом спотворених або зіпсованих ментатів. Це коли звичайний ментат стає чимось неправильним, якщо можна так виразитись. Барон Гарконен заявляє про свій намір негайно відправити до Тлілаксу за новим ментатом, після того, як Пітера Девріза буде вбито, доводячи те, що Пітера по суті було створено за допомогою Бене Тлілакс, і що цих ментатів штампують наче клонів під замовлення. Тож Тлілаксу можуть навчати ментатів, а також можуть навчати докторів сукської школи, таких як Юе. І так, є така теорія, що Юе є продуктом Тлілаксу, але це тільки теорія. Лицьовий танцюрист або лицероб – це людина, тренована Бене Тлілакс так володіти мускулатурою, особливо лицьовою, що це дозволяло йому своїми зусиллями змінювати свою зовнішність. Лицьові танцюристи мали такий високий контроль над своїм тілом, що могли навіть імітувати чужу особу та статуру. У процесі зміни вигляду риси обличчя і постаті лицероба, скажімо так, розпливалися, його плоть наче текла, перетворюючись у новий образ. Підтримка чужої зовнішності вимагала від танцюристів значних зусиль, тому вони не могли зберігати прийнятий образ на протязі тривалого часу. Ще одним наслідком високого ступеня контролю над м'язами була більша, ніж у звичайних людей, швидкість м'язової реакції, що було важливим, наприклад, скажімо, у поєдинках. Особливо сильні лицьові танцюристи, такі як Скайтейл, мали особливо симпатичне вміння, настільки потужне, що він міг імітувати як зовнішність потрібних йому людей, але й їхню особистість. Усі лицероби є гермафродитами. Хоча вони й мають можливість приймати за власним бажанням зовнішність як чоловіка, так і жінки, вони здатні до розмноження, попри спроби самих тлілаксіанців виправити це. Лето Атрід II вважав усіх лицьових танцюристів Бене Тлілакс єдиним організмом, щось по типу колонії з єдиним великим розумом.
З лицьових танцюристів виходили незамінні у своєму роді шпигуни та вбивці. Істотним обмеженням для таких шпигунів було те, що людина, яка пройшла тренування Бене Гесерит, може досить легко розрізнити підробку за рахунок невидимого звичайному оку невідповідності в голосі і постаті, а також феромонам, що ними випускалися. Пізніше, вже після історії Пола Атріда, Бене Тлілакс створили нову генерацію лицьових танцюристів, які не розпізнавалися звичайними методами, і потім впроваджували їх у найвищі ради різних фракцій, наприклад, фракції Ікса або розмовляючих з рибами. Розмовляючи з рибами – це така особиста суто жіноча гвардія майбутнього імператора. Так, у майбутніх книжках буде творитися просто люта дичина. Так от, оцю нову генерацію лицьових танцюристів доволі довгий час не могли розпізнати та викрити. Також ці нові істоти мали здатність, доторкнувшись лобом до лоба нещодавно померлої людини, отримати частину її пам'яті, що дозволяло їм не тільки успішно копіювати цю людину ззовні, але й отримати доступ до деяких її секретів. Зворотньою стороною того, що вони тривалий час знаходились у стані перетворення, стало те, що з часом вони починали вірити, що вони насправді були людьми, яких копіювали. При цьому вони могли вийти з-під контролю Тлілаксу та розкрити факт інфільтрації Бене Тлілакс до керівних органів інших організацій, тобто буквально перетворювалися з шпигунів у контррозвідку. Переходимо до ще більш дивних істот. Бене Тлілакс створювали, наприклад, так званий chair dog. Перекладається це дослівно як собака-стілець. І не дивуйтеся, це одне з найприбутковіших і широко використовуваних витворів Тлілаксу. Були такі собі собачки-крісла, це живі та частково розумні істоти, які використовуються для сидіння на них. Хто б міг подумати. Ці істоти мають можливість формувати себе відповідно до свого власника. Деякі персонажі не люблять сидіти на тварині і віддають перевагу звичайним стільцям. Наступна істота – це слиг або слимак. Є таке слово в англійській мові slug, але от Френк Герберт вирішив називати їх слиг. Це один з найперших успіхів генної інженерії Тлілаксу. Слиг – це гібридна худоба, щось середнє між великим слимаком і земною свинею. Вперше він згадується у єретиках Дюни і вважається делікатесом. При цьому більшість людей вважали їх мутаціями, вирощеними в інкубаторах, потворними створіннями, які виділяли слизові неприємно пахнущі залишки і чиї численні роти безперервно точилися на смітниках. Так, еліта їла їх та нила. До речі, незважаючи на те, що Тлілаксу є виробниками слігів, самі вони не споживають цих тварин, вважаючи їх брудними. Приблизно як свині є брудними тваринами, скажімо, в ісламі або інших релігіях. Таким чином вони у своїх очах наче принижують інші культури, які споживають це м'ясо.
Переходимо до найвеличніших досягнень Тлілаксу. Я вже розповідав вам про штучний меланж. У трилогії «Прелюдія Дюни», написаної Брайаном Гербертом і Кевіном Андерсоном, до речі, є варіант у вигляді коміксів, раджу придбати. Виглядають вони ось так. До речі, зацініть, як зображений ще не до кінця сформований гільд-навігатор. Ось він. Важко знову бути людиною, намагаюся пригадати. Так ось, у цих коміксах та книжках Тлілаксу захоплюють технологічну планету Ікс за підтримки падишаха імператора Елруда IX. З дому Коріно, авжеж. На цій планеті під землею є цілі індустріальні міста, де будуються нові гайлайнери, які теж спричиняють імператору великі проблеми. Саме тому імператор і вирішує приборкати виробництво гайлайнерів у свої руки. На Іксі Тлілаксу намагаються створити штучний меланж в рамках проекту Амаль. Амаль – це арабське слово, яке означає надію. Вони роблять це, використовуючи технологію аксолотль-інкубаторів. І найкращі результати досягаються при використанні утроби сестер Бене Гесерит. Проте ця спроба у результаті зазнає невдачі. І останній витвір Бене Тлілакс на сьогодні – це Талло, або тлілаксіанський Квіцас Хадерах. Так, ви все вірно почули. Тало був клоном, створеним майстрами Тлілаксу в лабораторії на планеті Тлілакс під час вознесення дому Атрідів. Річ у тому, що Бене Тлілакс також завжди вірили у появу суперістоти Квіцас Хадераха, яка дозволить людству перейти на наступний етап еволюції. Але якщо Бене Гесерит робили це, скажімо так, природним шляхом, то з Бене Тлілакс все зовсім інакше. Після сотень років експериментів Тлілаксу створили 12 клонів майже ідеальної фізичної та надрозумної людини чоловічої статі, яку вони називали Талло. Вони розбудили одного з клонів Тало та розповіли йому про його призначення. Він мав очолити людство, але Тало, маючи здатність бачити майбутнє через передбачення, знав, що він зазнає невдачі і що його майбутнє безнадійне. Коли Тало намагався затопити місто Талідей, батьківщину Тлілаксу і саму лабораторію смертоносним нервово-паралітичним газом, його вбили, а експеримент Тлілаксу Квізац було припинено. На цьому я, мабуть, буду закінчувати, бо відео і так вже вийшло доволі великим. Сподіваюсь, я відповів на численні питання, які були у вашій голові, та надихнув вас до ознайомлення з цим величезним всесвітом. У цьому відео безліч деталей були втрачені, бо всі найцікавіші таємниці та деталі криються у діях та діалогах різних персонажів. Про цих персонажів я тут майже не згадував. Щось пишіть, ставте лайки та підтримуйте український YouTube. І якщо ви побачите, що замість мене тут сидить якась гарна дівчина, то це я став лицьовим танцюристом. Слава Україні, смерть російським окупантам, БНР буде вільною. До зустрічі, друзі. Peace.